Всім привіт! Ось вже і листя пожовкло та опало. А здається, неділю назад ще більше зелено було. Ну що ж, жовтень місяць. Вже давно час прийшов. Нас і так осінь цього року балує. З якої роботи ви починаєте свій день? Я люблю саме перше це приготувати їжу, а потім вже всім іншим займатися. Тому починаю. На плиті в мене вже вариться м'ясо, два стегна. Поки воно вариться, я замішаю пиріг та поставлю його пектися. Один стакан цукру, один стакан молока, два яйця, дві столові ложки олії, сіль трошечки, пів чайної ложки. Варення любе. Я люблю полуничне, люблю абрикосове, ну і йде все, яке є. Зараз у мене ось сливове отаке варіння. Це вже як ви хочете, скільки хочете. Щоб було густе з варенням чи ні. Я чотири столові ложки покладу, буде достатньо. Так, все. Борошно дві склянки, друга, соди чайна ложка. Все. Тепер трошки ложкою його помішаю, а потім міксером, і все готово. Закинула в духовку на сто вісімдесят градусів і нехай собі печеться. Десь буде годину, у мене годину, у вас може менше трохи.
Зовсім трохи міксером перемішала, щоб просто все змішалося. Виливаю у форму. Форму я завжди змащую трошечки олією. Так, на всякий випадок. Все. Люблю цей рецепт. Це називається ковріжка. Не знаю, як українською ковріжка. Мабуть, так само. Швидко готується, нічого не треба, все помішала, перекалапуцала, закинула у духовку і нехай собі печеться. Відварила вже стегна, вони повністю готові, м'якенькі. Я так люблю. Я завжди відварюю м'ясо любе, стегна, гомілки, що, що-небудь. А потім їх солю, перчу з обох боків. Так, добре, присалюю, приперчую. І просто обсмажу зараз на сковорідці, щоб була така шкірка хрустка. І все. Оце так я готую м'ясо. Посмажила вже стегна. І пиріг готовий. Все, готую далі. Ось вже супчик готовий. На куріному бульйоні зварила. В той воді, що стегна варила. Бо я так завжди роблю. Щось зварю м'ясне, а на тому вже бульйоні роблю супчик. Простий суп, картопля, рис, морквини не було, не кинула, красний перець, спеції, все. Спеції теж прості, ті, що завжди я користуюсь, я їх люблю. Сіль, перець чорний, копчена сушена паприка, гранульований сухий часник і приправка до курки в мене є така. Все, супчик я виключаю, картопелька доварюється, це буде пюрешка. І буду далі робити собі потрошечку роботу свою. Залишилось ось у мене трохи гарбузи.
Мама варила собі гарбузову кашу, я її не дуже люблю. Один раз, коли гаряча, оце я з'їм трошки і все, більше мені не хочеться. І мама наїлася <laughs> кашею. Оце лежить і лежить. Я її як глянула, вона вже почала пропадати. Це її трошки обрізала. І треба щось з нею зробити. Згадала, що колись я робила таку смакоту теж до м'яса. От і зараз зроблю таке саме. Спочатку треба порізати її на такі квадратики, зрізати шкірку. Ой, ляпає. Зараз так і будемо робити. Поки в мене там пюре, ну, картопелька вариться на пюре. Я оце буду робити. Шкірку скинула, а отакий шматочок буду кидати. Може, менше треба. Буду робити менші. Ой, скаче, скаче. Тверда, але нічого. Треба щось зробити, щоб ж не пропадало. Зі спеціями посмажу і буде добре. До пюрешки і до м'яса. На олії смажу чесник. Трошечки, щоб посмажився. Вже запах пішов. Сюди кладу гарбузу. Перемішую. Додаю сіль пів чайної ложки. Чорний перець і теж пів чайної ложки. Паприка, ну, чайна ложка майже. І я сюди додаю хмелі сунелі, теж чайна ложка.
Можете спецій додавати трохи менше. Я люблю, щоб було багато спецій, щоб було смачно. Перемішую і на середньому вогні смажу до готовності, щоб була м'якенька, щоб не розвалювалась, але й була м'якенька. Так, дивлюся, що тут. Ще трошечки, ще трошечки, ще трошки вона тверда. А ось у цій сковорідці я смажу хлібець. На суху сковорідку кладу хлібець, і мені так, я так люблю, такий сухий виходить хлібець до супчика любого. Вже все готово. Все поклала на стіл, щоб показати вам, що можна приготувати за чотири години, нікуди не поспішаючи. Їжа проста, без особливих вишукувань, але смачно і ситно, і головне, швидко готується. Рисовий густий суп, картопляне пюре, курка, смажена гарбуза, пиріг і смажений хлібець. Я зараз їм супчику з грінками, а решту пізніше, бо за один раз це дуже багато для мене. Мені приємного апетиту,
А вам натхнення та мотивація на приготування їжі та ідея, що можна приготувати швидко та смачно. До зустрічі!